Понеділок, друге лютого, як завжди, ми розпочинаємо інформаційний тиждень програмою «Помануфактуримо». Мене звати Тетяна Пришляк. Вітаю вас. Отже, випробування морозами Львівщина входить у період найнижчих температур цієї зими, ну і кількох, напевно, попередніх, до мінус двадцяти п'яти. Морози, ожеледиця, ризики для енергетики, транспорту і, найголовніше, для безпеки людей у власних домівках. І коли світло і тепло нестабільні, люди все частіше користуються генераторами, пічками, газовими приладами. І саме тут починається зона підвищеної небезпеки. Тому лише за минулу добу на Львівщині сталося тринадцять пожеж, і це не статистика, це дзвінок тривоги. І сьогодні говоримо про те, як пережити морози без втрат, чому горять будинки, як не отруїтися газом чи чадним газом, як працює медицина у цей важкий час і чого чекати від погоди найближчими днями і коли ж настане довгоочікувана весна. Це ефір про відповідальність, бо безпечний дім починається із наших правильних рішень. Ну, насамперед про те, що у багатьох регіонах зараз тривають ремонтні роботи з відновлення критичної інфраструктури. Отже, лише за січень Росія випустила проти нас більше шести тисяч ударних дронів, близько п'яти з половиною тисяч керованих авіаційних бомб і сто п'ятдесят вісім ракет різного типу. І практично все це проти енергетики, залізниці, нашої інфра-, інфраструктури і всього, що підтримує нормальність життя. Тільки за минулий тиждень більш ніж дев'ятсот вісімдесят ударних дронів. І це в той момент, коли в Україні різко е, впала температура і термометри сягнули мінус двадцяти п'яти-тридцяти градусів морозу. Отже, рятувальники тільки за минулу добу загасили тринадцять пожеж на Львівщині. І вдалося врятувати тринадцять будівель. На щастя, на цих подіях ніхто з людей не постраждав, але надзвичайники Львівщини вкотре наголошують, що більшість пожеж виникає через необережне поводження з вогнем та порушень правил безпеки. Ось, наприклад, у Яворівському районі вогнеборці ліквідували займання житлового будинку. другого лютого о два тридцять вісім до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в селі Вороців Яворівського району в цегляному одноповерховому житловому будинку. Горів дах, врятовано будинок, пожежу локалізовано та ліквідовано, внаслідок займання ніхто не постраждав. Ну і рятувальники також зупинили пожежу у селі Сілець Шептицького району, у району у дерев'яній літній кухні. Вогонь не дістався осель, рятувальники Зупинили пожежу і теж, на щастя, ніхто не постраждав. А ще львівські рятувальники допомогли травмованому лижнику. Це сталося першого лютого в селищі Славську. Під час катання на гірських лижах отримав травму плеча п'ятдесятирічний лижник із Запоріжжя. Тож треба тут говорити і про відповідальну поведінку на схилах, а також відповідальну поведінку в ці холодні дні та ночі з електроприладами. А безпечний дім, як кажуть наші ДСНСники, починається із правильних рішень. Час, коли світло і тепло часто залежить від резервних джерел, важливо пам'ятати, що техніка допомагає лише тоді, коли нею користуються правильно. Генератори, газові пристрої та пічне опалення можуть бути корисними або й небезпечними. Тому офіцери і рятувальники громад Львівщини постійно спілкуються із мешканцями і нагадують прості, але важливо, життєво важливі правила. І звертайте увагу на безпечне користування техніки. Генератори запускайте лише на дворі та заправляйте після повного охолодження. Газові прилади обирайте сертифіковані, використовуйте тільки у провітрюваних приміщеннях і не перевантажуйте електромережу. Подовжувачі не замінюють надійної проводки. Безпека оселі – це щоденна уважність, а рятувальники поряд, але найкращий захист вашого дому – це відповідальне ставлення кожного. Ну і з минулої п'ятниці міські служби Львова працюють у посиленому режимі, формували бригади, які чергують двадцять чотири на сім. Усю роботу координує оперативний штаб. В п'ятницю вранці провели чергову нараду, ну і зниження температури, якого очікували наприкінці тижня до мінус вісімнадцяти градусів. І також це сталося тоді, коли Львів отримав рекордну кількість повідомлень про замінування – двісті двадцять вісім об'єктів у Львівській громаді. А ще холод небезпечніший, ніж здається, бо виснажує не тільки тіло, коли зимно, наші думки теж можуть ставати різкішими, а настрій дуже мінливим. Тому не варто миритися і дискомфортом, і вже точно не треба вимагати від себе надлюдської витривалості і продуктивності. Треба грітися, бо так лише вдасться зберегти сили і контакт з собою. Використовуйте усі доступні, але безпечні способи зробити собі тепліше та поділитися своїм теплом із ближніми. Ну а далі будемо говорити про те, як працювали наші екстрені служби і яка погода очікує нас найближчі дні. Отже, морози – це не лише пожежі, це також і переохолодження, серцеві ускладнення, загострення хронічних хвороб. І все це в умовах можливих блекаутів. З нами на зв'язку генеральний директор Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрій Васько. Пане Андрію, вітаю вас. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, наскільки зросла навантаження на швидку на ці, під час цих сильних морозів? Чи збільшилася кількість викликів і які це були виклики?
Станом на сьогоднішній день після піку захворюваності на респіраторні захворювання в На початку січня. В нас зараз фіксується дещо менша кількість звернень на лінію сто три за екстреною медичною допомогою. Якщо на початок січня кількість дзвінків на лінію сто три була поза дві тисячі дзвінків щодоби, там дві тисячі сто, дві тисячі двісті в деяких пікових добах навантаження, то станом на сьогоднішній день вона вернулася до звичних для нашої області тисяча вісімсот, тисяча сімсот на добу. І також аналогічна кількість виїздів бригад екстреної медичної допомоги дещо зменшилась з семи сотень до близько шести сотень, шістсот двадцять — шістсот тридцять викликів на добу екстреної медичної виїздів бригад екстреної медичної допомоги до пацієнтів у нас зараз фіксується.
Угу. Тобто різке похолодання – це також зменшує кількість захворювань на грип і гострі респіраторні захворювання, ну, принаймні так свідчить статистика станом на сьогодні.
Більше впливає на цей процес певного роду і карантинні заходи, і певного роду обмежувальні заходи щодо освіти по школах в зв'язку з різким похолоданням і переходом деяких шкіл на змішану форму навчання, в тому числі дистанційну форму навчання. Ну, тобто діти менше контактують в організованих колективах і автоматично і е, ріст захворювання е, призупиняється на респіраторні захворювання. І ми бачимо зменшення кількості викликів з приводу таких речей.
Чи були зафіксовані вашими колегами випадки переохолодження або обморожень? Ну і якщо так, то які це, які були ситуації, через що люди потрапляли у небезпеку? Вулиця, холодні помешкання, можливо, вживання алкоголю?
Так, ми на цьому постійно наголошуємо, що з приходом стабільної морозної температури, тобто мінусової температури десять і нижче градусів на вулиці, ми відмічаємо ріст звернень щодо переохолодження і пацієнтів з термічною травмою внаслідок обмороження. Такі пацієнти зазвичай нами госпіталізовуються в спеціалізовані стаціонари по лікуванню опікових чи там термічних травм, в тому числі, куди відноситься обмороження. Станом на сьогоднішній день кількість таких пацієнтів є там до п'яти на добу. Бувають зміни, в яких у нас немає таких звернень з такими речами, але це не значить, що такі пацієнти не звертаються самостійно в медичні стаціонари за отриманням медичної допомоги щодо переохолодження чи обмороження кінцівок. Зазвичай в таких моментах це є питання обмороження пальців стопи або кисті, ну тобто руки або ноги, які попадають в ураження низькими температурами. І в таку погоду, особливо як зараз, де є мінус п'ятнадцять і нижче температурний режим, потрібно бути дуже обережним щодо того процесу, яким чином виглядають самі по собі наші активності на вулиці, як ми одягаємося, як ми себе поводимо, скільки часу ми перебуваємо на холоді, і в тому числі, чи перебуваємо ми на холоді в тверезому стані, чи вживаємо ми на холоді алкоголь. Всі ті речі, вони впливають на рівень переохолодження і на можливість ураження морозом, низькими температурами наших кінцівок, пальців рук і пальців ніг.
А як взагалі от холод, сильні морози, е, такі, ну, незвичайні, ми давно не, не переживали таких похолодань, як взагалі впливає на людський організм? Е, на серце, тиск, судини, і чому навіть кілька хвилин на сильному морозі можуть бути небезпечними, особливо для людей із хронічними захворюваннями?
Вони можуть бути небезпечними для людей з хронічними захворюваннями органів дихання, і там потрібно контролювати питання, які стосуються е, часу перебування на морозі. І взагалі при мінусовій температурі мінус п'ятнадцять треба бути дуже обережним е, щодо перебування на морозі і яким чином ми захищаємо свої дихальні шляхи. Загалом потрібно мати якісь бар'єри у вигляді чи пов'язок, чи масок, є спеціальні флісові захисти, як підшоломники для лижників і тому подібні речі для тих, хто працюють на вулиці, які захищають ротову порожнину від переохолодження, від вдихання холодного повітря. Загалом ще раз наголошуємо на тому процесі, що пацієнти з хронічними захворюваннями дихальних шляхів, вони повинні з обережністю відноситись до перебування їхнього на вулиці при мінусовій температурі нижче п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Ну і загалом ще раз наголошуємо на тому процесі, що час перебування для всіх інших, він теж повинен бути дозований, повинен відповідати ну, за відчуттям, кожен має за тим слідкувати, ну і бажано захищати дихальні шляхи якимись пов'язками.
Ну і групи ризику, так, скільки дитина може перебувати? Чи варто дитину в такий холод виводити е, на мороз, на прогулянку, ну і літні люди?
Я думаю, що прогулянки на, на, зовніш... на відкритому повітрі вони всім будуть корисні, тільки вони повинні бути дозовані з розумінням того, чи е, особа, яка гуляє, тобто чи це дитина, чи це літня людина, чи вона е, критично оцінює свій стан. Ну, бо діти інколи буває, наприклад, е, заграються в різні рухливі ігри на вулиці, не відчуваючи дію холоду, в тому числі на, наприклад, на шкірні покриви обличчя, якщо вони не захищені, яким чином впливає мороз, тобто можуть відбуватися переохолодження певних частин відкритих шкіри, і які можуть навіть мати потім наслідки з точки зору там термічної травми, як опіки, аналогічно обмороженням від зовнішнього низького, низької температури можуть мати значення. Також не рекомендовано використовувати різного роду креми не спеціалі-, не спеціально, не спеціально призначені для захисту шкіри від низьких температур. Тобто дуже ретельно треба читати інструкції до засобів косметичних, які люди використовують, виходячи, ну, намажу, намазуючи їх на обличчя, виходячи на вулицю, особливо при низькій температурі мінус п'ятнадцять, в такій ситуації деякі креми можуть бути навіть шкідливими і можуть погіршувати глибину травми, поглиблювати глибину термічної травми і е, мати негативний вплив на, на здоров'я людей, на, на цілісність шкірних покривів.
Ну, звичайно, якщо зволожуючий крем, то він тільки поглиблює, він зволожує і охолоджує шкіру, це зрозуміло. Мають бути живильні креми, і наносити їх треба за кілька, за п'ятнадцять-тридцять хвилин до виходу на двір. Діти, ми про дітей говорили, діти не завжди можуть сказати, що їм холодно, не завжди можуть зрозуміти, коли загралися, але звичайно, що шкіра може якось якісь симптоми давати. Це може зробити, це може, це може спостерігати е, сторонній чи родич. Е, які симптоми вказують на те, що дитина вже переохолоджена або вже перші ознаки обмороження?
Найпершим симптомом це є, ну, печіння і е, гіперемія, тобто почервоніння е, тих ділянок, які е, піддаються холодовій травмі. Аналогічне питання може бути як на шкіру обличчя, так само може бути як на е, шкіру верхніх кінцівок чи нижніх кінцівок. Після того вже йдуть більш глибокі ураження, більш серйозні ураження е, тканин. І вже в такому, в такій ситуації е, з'являється обмеження е, рухливості кінцівок. Якщо ми говоримо, наприклад, про пальці, пальці починають гірше рухатися, обмеження рухливості і згинання е, тих пальців, а потім вони взагалі перестають рухатися і, е, і функціонал є абсолютно обмежений. Спочатку є біль, потім та біль стає різкою, а при відмиранні тканин та біль може взагалі пропадати. Наступне питання – це питання, яким чином потрібно розігрівати ці тканини, які піддалися тяжкому охолодженню або навіть обмороженню. Потрібно підходити до того процесу не з периферії до середини, тобто не від шкіри до кровоносної системи розігрівати, а розігрівати, особливо в тяжких випадках обмороження, розігрівати треба людину зсередини. Тобто тепле пиття, гаряче пиття, воно набагато швидше буде скажімо так, буде набагато кращою допомогою, набагато більш ефективною допомогою для людини з обмороженням, ніж занурювання кінцівки в гарячу воду, наприклад. За ті речі потрібно пам'ятати, так само навіть в медичних закладах використовують введення внутрішньовенно підігрітих розчинів для того, щоб протидіяти охолодженню, обмороженню. В таких ситуаціях розігрівання зсередини організму допомагає уникнути некрозу тканин і допомагає провести, ну там, не будемо називати розморозку, але відживлення, відновлення живлення тканин в більш фізіологічному процесі. Тому, знову ж таки, при наявності важких ознак обмороження, наприклад, відсутності рухомості кінцівки, потрібно негайно звертатися за екстреною медичною допомогою або самостійно в лікарню на приймальне відділення всіх багатопрофільних лікарень, або кластерних, або загальних, або надкластерних лікарень, або за неможливості самостійно звернутися, викликати екстрену медичну допомогу, і екстрена медична допомога транспортує вас до відповідного профільного закладу, де вам буде надана відповідна спеціалізована допомога.
Ну так, ви сказали за розігрівання зсередини. Треба нашим глядачам сказати, що йде мова не про вживання спиртних напоїв і, і з градусом, а, і алкоголю, а саме тепле пиття. Пане Андрію, на завершення, три головні поради, як себе вберегти. Три поради від медика, від ваших колег, як пережити сильні морози без шкоди для здоров'я і без зайвих клопотів для рідних, ну і, зокрема, для працівників екстреної медицини.
Найскладніша ситуація при сильних морозах – це є в людей, які є одинокі, в людей, які є з, в осіб з інвалідністю, і в осіб, які є без е, піклування, або які потребують зовнішнього стороннього піклування. З такими людьми треба бути обережними і треба їм допомагати. Тобто звертаємося до всіх, хто має таких людей по сусідству, щоб вони звернулися до них, поспілкувалися з ними, чи все в них окей, чи потребують вони якоїсь допомоги, і по мірі можливості надали таку допомогу своїм сусідам, друзям чи родичам, які можуть не, не змогти забезпечити себе собі вдома чи ну, в їхньому побуті належний температурний режим, який дозволить їм пережити ці морози безболісно. Друге питання – це є достатньо тепло одягатися і перебувати дозовану кількість часу назовні під дією низьких температур. Ну і третє питання у випадку того, якщо все ж таки сталося факт обмороження термічної травми, холодової травми, негайно звертатися за медичною допомогою до професіоналів, щоб можна було максимально мінімізувати шкоду цього обмороження для організму.
Пане Андрію, дякую вам за включення, дякую вам за ці поради. І треба всіх наших глядачів застерегти, щоб берегли себе і пам'ятати, що у мороз важливо не геройствувати, а діяти дуже розумно і розважливо. З нами був генеральний директор Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф пан Андрій Васько. Дякую вам.
Дякую вам.
Тихого та спокійного чергування і пережити ці морози успішно і без жертв, і великих втрат. Дякую.
З Богом. Дякую.
Ну і щоб зрозуміти, до чого готуватися, треба чітко знати, це короткочасний холод чи серйозне випробування на кілька тижнів. І, і традиційно другого лютого степовий бабак Тимко, який живе на дослідницькій станції Харківського національного університету імені Каразіна в Нестерівці, зробив прогноз, коли українцям чекати на прихід весни. Отже, цьогоріч бабак Тимко побачив власну тінь, а це вказує на те, що весна настане через шість тижнів. Ну а що кажуть синоптики? З нами на зв'язку начальник відділу метеопрогнозів Львівського регіонального центру з гідрометеорології Олена Смалюх. Доброго вечора. Отже, морози припікають, і це насправді випробування для усіх нас. Тимко побачив весну аж через шість тижнів. А що бачать зараз за прогнозами синоптики?
Ну, е, наразі хочу сказати, е, чим нас ті морози страшили, оці кілька днів, які ми пережили вже. Е, в- Температури нічні були мінімальні чотирнадцять-вісімнадцять градусів, місцями двадцять-двадцять чотири. Тобто досить значні морози вночі, і вдень температура була п'ять-десять градусів морозу також. Е, Ще такий морозяний е, період, морозяну ніч і морозяний день ми маємо пережити третього числа. Починаючи з четвертого, температури будуть поволі е, підніматися, нічні, нічна температура буде в межах вісім-тринадцять, денна буде нуль п'ять морозу, це четвертого числа, і п'ятого, шостого нічні і денні температури будуть близько нуля, і шостого, сьомого числа там вже можуть бути плюсові температури один-шість градусів тепла.
Угу.
Будемо очікувати зміну синоптичної ситуації, тобто антициклональна погода з проясненнями і з такими морозами, вона буде відступати. Ми очікуємо проходження атмосферних фронтів з півдня і з південного сходу. Спочатку піде сніг, потім мокрий сніг, потім піде дощ, потім може бути ожеледь, оскільки дощ буде падати на холодну підстильну поверхню. І можуть бути також і тумани.
І хочу вам сказати, що, е, хочу вам сказати, що е, ця відлига, вона не буде такою тривалою, е, але нам стане тепліше на душі і в природі також.
Так, хочеться, щоб на душі було тепліше завжди, незважаючи на негоду. А який буде лютий, якщо говорити про довгострокові прогнози? Чи можете ви зараз сказати, чи він буде спокійним, чи з сюрпризами? Чи, як спрогнозував Бабак Тимко, шість тижнів нам ще чекати ось такої мінливої і холодної погоди, і весна ще не скоро?
Ну, не знаю, за Бабака, він мені не дзвонив, я інформації від нього такої особисто не маю.
<laughs>
А стосовно того, що період похолодання після оцієї відлиги шостого, сьомого і восьмого числа нас чекає ще один період похолодання з нічними температурами дев'ять-чотирнадцять морозу і денні температури два-сім морозу. Буде в нас ще такий період. <clears throat> Потім це орієнтовна консультація, потім ми будемо очікувати також проходження атмосферних фронтів, сніг, дощ. Ну, лютий ми очікуємо по температурах у межах норми. Тобто прохолодний лютий як лютий. До речі, хочу сказати, що досить холодний лютий був в дві тисячі, в дві тисячі дванадцятому році. Там середньодобові температури зберігалися практично півмісяця в межах п'ятнадцяти до двадцяти, до двадцяти, до двадцяти одного, двадцять два і чотири було середня добова температура в лютому.
Угу. Якщо говорити про нашу область на Львівщині, де зафіксовано найнижчу температуру?
Найнижчі температури зафіксовані на півночі області, це Рава-Руська, Кам'янка-Бузька і Броди. Там температури були двадцять-двадцять чотири градуси морозу вночі.
Я вам дуже дякую. Отже, ще трішки ми будемо з морозами. Тут треба розуміти, що є й плюси, тому що коли є сильні морози, то е, менше шансів і загрози захворіти на респіраторні захворювання. Ну, але треба себе берегти і стежити за прогнозами, без зайвої необхідності не виходити, е, грітися в теплі, е, стежити за е, своєю поведінкою і чекати відлиги, яка, як сказала нам пані Олена, буде тимчасовою. Потім знову будуть холоди. Дякую вам. Будемо стежити за прогнозами. Сподіваємося, що весна все одно настане. <laughs> Дякую.
Дякую вам.
Отже, ще раз нагадуємо прості правила, адже зимові морози і похолодання треба пам'ятати кожному, що е, це все підвищує ризик переохолодження, обмороження, і треба дуже бути уважними до свого здоров'я і до здоров'я близьких. І щоб уникнути негативних наслідків, то дотримуйтеся дуже простих правил. Одягайтеся тепло, багатошарово, захищайте руки, ноги і обличчя, не перебувайте тривалий час на морозі, за можливості робіть перерви в теплому приміщенні. Не забувайте про чотирилапих, коти та собаки також потерпають від низьких температур, і кожен може допомогти не виганяти тварин, дати можливість зігрітися, залишити їжу і проявити людяність. І в такі морозні дні особливо важливо підтримати близьких, обійняти, сказати добрі слова, зателефонувати тим, хто далеко, тому що турбота і увага зігрівають не гірше за теплий чай та одяг. Отже, морози не стихійне лихо, це перевірка нас на відповідальність, ну але ж ми живемо у загрозливих умовах в час війни, під загрозою обстрілів та блекаутів. Але треба пам'ятати, що елементарні заходи безпеки і відповідальність – це важливо і вбереже вам здоров'я і життя. Генератор у хаті, перевантажена розетка, несправна піч, здається, дрібниці, але які за кілька хвилин можуть коштувати життя. Ну і рятувальники, медики, синоптики роблять своє, але найважливіше рішення завжди за нами. Тож безпечний дім і наша з вами безпека починається із уважності. Бережіть себе, бережіть тих, хто поруч. Це була програма «Помануфактуримо». Тихого, спокійного та теплого вечора.